Вітаю, шановні глядачі! Ось так буває, коли задощить на декілька днів, а потім прогулюєшся, дивишся, як там твої рослинки, і тут тебе несподівано радує буддлея. Ось такий красивий чагарник. Висадив я його цього року навесні, і навіть, скажу відверто, не очікував, що цього року він і зацвіте. Як бачите, швидко він дуже розвивається. І зацвів. Ось задощило, я прийшов, трошки розчистив, бо тут таке місце, що нещодавно його все приходилось розчищати, нове місце, і посадив тут ось цей чагарник. Чагарник цей росте десь до 2 метрів заввишки і до 2 метрів завширшки. Або ще буддлею називають як осінній бузок. Ось це такий пурпуровий красивий колір. На сонечку подивіться, як він. Ну, тут трошки його прибило дощем, але ось зацвітає ще. Подивіться. Сорт називається Nanho Purple, тобто пурпурний. Ось такі приємні несподіванки у саду. Що ж, в кого є також буддлея, напишіть, будь ласка, у коментарях, який у вас досвід з цією рослиною. От, як ви коли обрізаєте, ну, буде цікаво почитати ваш досвід. І як за нею взагалі доглядаєте. Хоча, я наскільки знаю, вона не така примхлива, але її треба обрізати вчасно. Тому в мене це такий перший досвід, буду з нею працювати, спостерігати. Ну і тішитися цією красою. Що ж, дякую. Підтримайте канал, поставте вподобаєчку. І до нових відео.